Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Залишився наодинці. Е, дружина мене покинула, дівчата також. Не знаходжу собі місця. Ну, але робота є роботою, тобто працюємо далі, все по старій накатаній схемі, тому що задню включати не можна і треба знаходити сили і працювати далі. Ну, але як там, користуюся моментом, хочу ще раз привітати свою кохану дружину Лесю з днем народження, сказати їй, що я її сильно кохаю, дякую їй за те, що вона в мене є, дякую за трьох діточок, яких вона мені подарила. І бажаю їй всього найкращого, щоб все в неї було добре. А на даний момент покинула чоловіка і поїхала до тітоньки Марії. Ну так сталося. Е, тітонька Марія позвала їх до себе, так сказати, погостювати. Це моя ютубовська тітка, ну ми так на неї говоримо. Це жінка, яка приїхала ой, тисячу вісімсот кілометрів із хати до хати, в самий двір, завдяки Ютубу, і сказала: доброго здоров'я, я ваша тітонька Марія із Німеччини, із, із села, як вже воно називається, Шнельдорф під Баварією. Так що, друзі, от такі бувають у нас випадки. Я хочу їй подякувати за те, що вона у нас є. Дякую, що організувала для моїх дівчат відпочинок, і для одної з людини я даю відповідь на запитання. Мої дівчата не збиралися їхати відпочивати, дякуючи таким, як Марія, дають можливість і організовують такі поїздки. Є можливість, дякую. І якщо є можливість у когось іншого відправити діточок, щоб вони могли трошечки розгрузитися від цієї ситуації, це дуже добре, дякуючи таким, як Марія Шваб та її родина. Ну а я, сумно мені, я привик, що є у мене дівчатка щебетушки, постійно в дворі відбувається такий, як у мурашнику, движ. Ну, а на даний момент сам, тобто посправлявся, по господарству. І так як е, спустів мій прицепчик з дровами, я зараз хочу завести нашого помічничка, япончика. О, знімав я відео на тему, що краще якого трактора купити. Ну, поки ще нема за що його купити, але я, ну, не хотів, е, так сказати, брати у людини кошти, щоб організувати собі купити там тракторець, який я хочу. От, і я думаю, що все-таки весною, так як е, о- во- восени ми виорали е, ті три з половиною гектари і продискували. Я думаю, що це невелика кількість, можна це все діло робити самому. І в такий тяжкий період часу, так як зернові зараз знецінилися, і фермерам дуже-дуже важко, але хлопці не опускають руки, працюють, сіють, готуються до посівної. Все буде Україна і все буде добре. <clears throat> То все-таки також міркую, можливо, <clears throat> прийдеться е- і спробувати. А буде здоров'я, відробимо. Так що, друзі, хочеться більшенького япончика і тільки япончика. Хоч я питав, там люди совітували багато чого. Так, можна купити там і Т сорок, там і Юмеза, і китайця. І... <coughs> Я не кажу, що китайці погані, але не хочу, так як у мене є іменно е, китайчик маленький, да, сімдесят сьомого року народження, він доволі, ну не знаю, для мене це не трактор, це член сім'ї, дякуючи Андрію з Харкова, який привіз мені, дякуючи Ютубу. Він такий, який він був, такий він і є. <coughs> Зараз будемо заводити, будемо їхати возити дровцята. Ну, можливо, трошки розповім ще раз про свого е, тракторця. Що там таке? Так, <clears throat> що хотів би сказати про цього члена сім'ї, реально, по-перше, ну, він мені дуже подобається. Коли я його купував, я побачив фотокартку, я навіть на те время не знав, що є японські трактори, такі як Кубота. І коли вже він приїхав, коли він вже був у мене, я вже потім почав цікавитися, дивитися в Ютубі, в Гуглі, от, там на O L X про такі тракторці. Цей тракторець має дев'ять з половиною кінських сил, має двохциліндровий двигун, о, водяне охолодження. От, водяне охолодження. От, так як воно було, як Андрій мені його привіз, так він і є. Є е, нюанси, треба зробити трошки по проводці. Тут залитий антифріз у ньому. От. Ну так, по проводці є нюанси, але так якось воно не доходить до того руки. Е, бачок, кажуть, на десять літрів, солярки заливаєш, як отаку прицепчика тягаєш, то забуваєшся, що треба туди щось і доливати. Електростартер, свічки накала, дві форсуночки.
Воздушний фільтрик. Ну, акумулятора ми купили новенького. От, якось так. Повишені, понижені. Вал, а це вал, вал відбору потужності, е, дві передачі, тобто, і повишена, понижена, блокировка задніх коліс. От, і передок відключається, включається. Так що такий старічок. Да, людей багато, пишуть різні там речі. О, ну, але реально, не знаю, вже фактично три роки зробили на нього трьохточечну навіску, яка сама мінімальна була, ми її купили. Чому поставив вінта? Тому що коли тягаєш прицепчика, тут гідравліка тільки піднімає. Тобто, коли тягнеш його, його підкидає догори. Це відповідь для деяких підписників, там говорили мені, як там правильно що робити. От, ну, тобі ж об'ясняю, що тут така гідравліка. Вже противовіз ми поставили з якогось китайського трактора, дякуючи Олегу, який працює на, працював, зараз він в Збройних силах України, працював на прийомці чермету і от таких мені дав вісім штук. Ми купили за вісімсот гривень і два поцепив, але коліщатками цепляв. По резині, да, мені люди там писали, каже, не спіши міняти іншу резину, е, ця потріскана проходить, ще і тебе переживе. Так що, ну, так як я сімдесят дев'ятого, а він сімдесят сьомого, о, все може бути. Так що, ну, от такі, нічого ми йому е, не робили. Заміна масла, фільтрик з Mitsubishi підійшов із Лансера, о, тому що при заміні масла треба було міняти і нормально себе все почуває. Тобто, тяне він, звісно, да, по, по дорозі їде медленно. Багато хто з людей пишуть, що ну, на ньому по дорозі, тобто він не мав високих транспортних передач, ну, але не знаю, скільки він там біжить, не провіряв. Мені так по місцю, а так у буса заїхав, поїхав, зробив речі. Хто це прийшов? Патрон, добрий день, каже, привіт, привіт. Каже, я патрон, чемпіон. Так що це наш патрон. О, так що, друзі, зараз будемо заводити нашого куботика. От, і будемо їхати з вами по дровцята, тому що е, ну, під, підтоплюємо у свинарничку для того, щоб забрати вологу. І мінявся кислород свіженький, працює витяжка. Ну, якось так. Так що будемо пробувати заводити. Так. Свічку накала тримаю, лампочка не робить, я там считаю до тридцяти, плюс-мінус там, і заводимо. Надюшка дуже полюбляє їздити на цьому тракторцю, іменно хочеться, іменно, щоб було десь в районі. От, хотілося б куботу, але хочеться з кабіною. Ціни, звісно, кусаються, але ті, хто мають, китайці дуже мало на Україні, але реально це трактори. Я знаю, що в Березані вже є три. Отакі є тільки В сім тисяч один, каже, чи сім тисяч, точно не скажу. Тут недалеко від мене. От. Ну, доволі також люди, <clears throat> людям подобається така техніка. Так, я думаю, тридцять пройшло.
До заводки додав трохи ручний газ, нагрів. Зараз трошечки прогріємо і будемо їхати. Так, хтось мені дзвонить. Калюнчик холостяк дзвонить, зараз, друзі, поговорю. Тракторець прогріється і будемо їхати. Зараз чіпляємо прицепчика і гайда по дровцята, а? Що ти, Патрік? Нема нікого, да? Сумуєш? Я також. Так що якось так. Оба! Все, прицепили такий прицепчик. І зараз будемо пекти по дрова. Я тебе скакаю. Патрік. Десь калюнька до мене хоче заїхати, загранулювати перепілка. Там, каже, якихось п'ятдесят кілограм. Джек! Джексон! Так що такий Джонік наш, красоту. Так, під'їхали до дрів. Надежда Анатоліївна щепками топить там у нашій шурші. Для того, щоб тепленько було. Ну, якось так. Так, ну і що, друзі, погнали. Дровцяток завеземо, щоб свинкам нашим було тепленько. Ну, такого прицепчика мені вистачає, як нема морозів, на неділю. Ну, плюс-мінус. От. Булер'янчик стоїть, кочегаримо. Хотілося, щоб був, звісно, під навіс. Було б класно, ну, але поки добре, що є такий брезент і можна це все діло от, накрити і тепленькі дровцята будуть нам О. Все, порядок. Так що поїхали. О, нема Надюшки, Надюшка мені оце підсобила. От. Заодно покаталася. Ну, хай дівчатка поїдуть трохи розвіють. Так. О. Гідроколона. Ну. Так. Зараз поки калюнчик доїде, то ми загрузимо, відвеземо. Так що по Куботі, звісно, кожна людина робить свої висновки, але багато коментарів було написано також і по японському мопеду, і по японських тракторах. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. По поводу запчастин там говорили. Ну, ті люди, які реалізують в Україні, є там у Вінниці, є в Одесі Тотус трактор. От, постійно завозять, значить люди беруть. Ну, також можна замовити запчастини. Ну, якщо такові треба. Як казав мені мій товариш, робив він е, ну, ті, що дороги ремонтують, по автодор там, то у них був маленький екскаватор Кубота. Каже, на ньому робили усі, кому, кому тільки не лінь. Реально техніка, яку вбити неможливо. Ну, ми теж буває там перегибаємо, тягає він прицеп великий, і какашковоз, і та й від легкового автомобіля повний, повнісінький. Це возили ми, грязюка була, вивозили какашковоз. Так у ріллю заїхав, фактично по підножку зарився, блокировку включаєш, і він риє і їде. Тобто е, трохи що в нього вага маловата. Ну а так, звісно, трактор огонь. О. Так. По тепловізорам, які ми з вами вчора передали, Вікторія вже, е, вже оставила їх. Не вийшло у Слави виїхати. Не знаю, там хоч видно мене. Ой, то так знімаю. А, ну трохи видно, трохи не дуже. О. Не вийшло зустріти, але можливо Я вибачаюся, так що, друзі, дзвоне Славіка матуся. На цьому буду завершувати відео, друзі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Дякую всім підписникам за підтримку. Всім пока-пока. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!